Шульженко Артемій, здається, пише: те, що ви кажете, з'являється проблема збуту продукції, таких як льон, сочевиця. І ви там ще запитуєте про горох, чи можна там сіяти озимий горох там у вас там ще, чи ні. Дивіться, і дивлюсь, там пару хейтерів з'явилося, що все там насіння продаємо і так далі. Так, ми насіннєва компанія. Якщо насіннєва компанія існує, вона створена для того, щоб продавати насіння. Вам так не здається? Це одна історія, це на рахунок насіння. По-друге, південь зараз стає дуже критичним взагалі для вирощування всього. Якщо у вас немає зрошення, то ви дуже ризикуєте своїм майбутнім, свого господарства. Я просто ділюся своїми думками, а що у вас можна посіяти таке, щоб ви там закінчили вегетацію до липня місяця, розумієте? Тому що вам не можна сіяти кукурудзу, вам не можна сіяти сою. Ні, аж сіяти можна, але що ви отримаєте, то вже інша історія. Тобто питання збуту треба вирішувати зараз. Перед тим, як будь-яку культуру вирощувати, вам треба знайти, звісно, куди її продавати. У нас в Чернігові, наприклад, продає компанія цю горох, і вона переїхала ще частиною, я так зрозумів, у Тернопіль. 13 тисяч гривень зараз за тонну гороха. Мені от 2 неділі назад я дзвонив, 13 тисяч гривень за тонну вони дають. Порахуйте ми їх 45,77 умножте на 13 тисяч гривень за тонну. Скільки ми отримуємо? Скільки? В межах 50 тисяч. Затратки в межах 25. 25 зверху. Підіть ще 500 доларів, знайдіть це саме десь на дорозі, що вони там лежали. Де які там 500, навіть більше 500 доларів. Не кожна культура ще реалізує. А то, що там пишуть, це саме насіння хочу продати. Звісно, я хочу продати, але я його готую якісно. Якісно для того, щоб продати. Чому тоді я збільшую площу посіву гороху? Тому що це не тільки горох як продукція, це і попередник для ріпаку мого, для пшениці моєї та для будь-якої культури. Розумієте? Тому що ми вже себе заганяємо в ту сівозміну соняшник по соняшнику через рік соняшник. А те, що у вас вологи в метровому, в двохметровому шарі ґрунту немає, і те, що випали зараз там якісь 100 мм вам опадів, вони ж не компенсували тих 2 метрів вашої сухої землі. Ви перед тим, щоб сіяти будь-що, візьміть зараз на 1 грудня, візьміть аналізи в ґрунті води. Скільки у вас є в метровому шарі ґрунту води? Саме банальне. І потім будете вирішувати, що сіяти. Але я так думаю, що треба відновити запас вологи в метровому, двохметровому шарі ґрунту в вашій зоні. Хоча б рік-два дайте перепочити від соняшника. Якщо треба там соняшник, посійте грамулю. Але ви ризикуєте аналогічно з цим роком, що може бути біда. Так що тримайтеся, коли успіхів.